Добрий ранок, любі малята! А ви пам'ятаєте, хто святкує сьогодні день народження? Так, дівчина Оксанка. До неї сьогодні прийде багато друзів і принесуть їй гарні подарунки. А давайте і ми щось придумаємо і подаруємо їй. Ой, я знаю, сьогодні у нас малювання, і давайте ми їй намалюємо повітряні кульки. Ось такі, як у мене. Подивіться уважно і скажіть, а якого кольору кульки? Так, зеленого, червоного та жовтого. А за формою які вони? Правильно, круглі. Подивіться уважно і скажіть, а ниточки біля кульок для чого? Правильно, щоб їх тримати. Тож давайте, малятка, ми намалюємо багато повітряних кульок і подаруємо Оксанці. А щоб у нас отримались гарні кульки, давайте приготуємо руки до роботи, а допоможуть нам олівці. З олівцем я гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Ну що ж, малятка, приступаємо до роботи. Будемо спочатку малювати зелену кульку. Вмочуємо зелену фарбу пензлика і ліворуч на аркуші паперу малюємо коло. Спочатку малюємо півколо, ось так, а потім продовжуємо і назустріч ще одне півколо. І в нас утворилась ось така кулька вже. І зафарбовуємо. Пензлика тримаємо трьома пальцями ближче до металевого чобітка. І зафарбовуємо площину кульки в одному напрямку. Ось я зверху донизу. Тоді в нас отримається гарна кулька. Намалювали. Не забуваємо домалювати хвостик у кульки. Ось такий трикутничок. Ось де буде ниточка чіплятися. Все. Зелену кульку намалювали. Вимиваємо гарно пензлика Витираємо серветкою і переходимо малювати наступну червону кульку, яка буде у нас посередині, трохи вище зеленої кульки. Так само беремо, малюємо одне півколо і назустріч друге півколо, і в нас творилось коло. Ось наша майбутня кулька червона. І зафарбовуємо так само пензликом в одну сторону, зверху донизу. На пензлик не натискуємо, тому що він не буде гарно малювати нам. Ось. У нас отрималася уже червона кулька. Знову ж таки не забуваємо намалювати хвостик у вигляді трикутника. О, є вже друга кулька. Переходимо до малювання наступної жовтої кульки. Ретельно вимиваємо пензлика, витираємо, вмочуємо у жовту фарбу і малюємо жовте спочатку півколо. Так, ще одне півколо назустріч. І в нас отримається таке жовте коло, майбутня наша кулька. Намалювали коло і зафарбовуємо. Ось так, начебто гладим кульку. Вона буде гарна в нас, як гарно лягає фарба. Ось. Є вже і жовта кулька. Ще нам домалюємо хвостик. Ось. Все, малятка. Вимиваємо пензлика. Вже ми малювати ним не будемо. Витираємо, відправляємо на підставку. Ну, чого ще не вистачає? Так, ниточок. Беремо олівець, давайте візьмемо зеленого кольору і домалюємо ниточки. Ось. Одна ниточка, Друга ниточка і третя. Все, подивіться, які в нас гарні отримались кульки. Тепер ми можемо малювати, дарувати дівчинці Оксанці. А ви зараз, малятка, трішки відпочинете і постараєтеся намалювати такі гарні кульки. Надішлете мені їх, а я передам Оксанці. Я думаю, що вона буде дуже рада і вдячна вам. А зараз, малятка, до побачення, до нової зустрічі!